Нацгвардія є? Є, є.
36, да?
Дома, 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 дома.
Хлопці, давайте, кому.
З поверненням.
Хлопці, морпехи, до першого того. З поверненням. Поверненням.
Дякуємо, дякуємо.
Чуєте?
Та що ти плачеш, все добре. Я вже в Україні.
Не плач. Ти кращий. Я знаю. Уже знають, що ви тут. Дякую. Дякую.
Я вже на території України.
Слава Богу, Саша.
Спасибо, родная, спасибо. Ничего, скоро буду дома, так что давай. Ты как писала мені.
Всі тобі привіт передавали, мама.
Загальне фото до автобусу. Що? Поздравляю. Ти теж.
Дожили. Я повернувся додому. Вже вдома.
Україна! Хлопці, слава Україні!